З нами нападник ЦСКА Київ Мазурок Богдан. В сьогоднішній грі ви забили свій дебютний гол. Скажіть, будь ласка, враження від гри і як ви оцінюєте загалом всю гру?
Ну, перший тайм був, складався для нас добре. Забили два м'ячі, могли ще забити, не ре- реалізували моменти свої. А про гол, ну, я змістився, пробив, залетіло. Дуже радий забити. Отак і в, друг, е, в другому таймі чуть-чуть розслабились е, і пропустили два м'ячі, і такий результат получився.
Як вважаєте, що, чого не вистачило команді для перемоги? Найважливіший фактор.
Ну, я думаю, що після перерви ми якось розслабились і не дожали ще в першому таймі суперника, не реалізували свої моменти. І, а в другому таймі вийшли, розслабились, пропустили перший м'яч, опустилися, і вже другий м'яч, і була така в другому таймі складна ігра.
Ем... Які висновки можете зробити з цієї гри? На жаль, не, не дожали суперника. Що, як будете далі виходити з цього становища?
Ну, в слідуючій грі потрібно набирати е, три очки, вигравати у ДЮСШ сімнадцять і е, працювати на тренуваннях і виігрувати.
Добре, дякую. Дякую. Гарних вам далі ігор, тільки перемог. Ми з ЦСКА.